И всем привет! Сегодня, друзья, я решился на то, чтобы записать еще одно видео по Stick War Legos. И, в принципе, совсем тютельку в тютельку почитерить. Ну что ж, я включу себе в специальный ЖК режим, который позволит мне буквально стать неуничтожимым. Я надеюсь, сказал того, кого надо, да? Не. Но я включил себе неуничтожимость, так что по факту мені вже плевать. А це у нас хто? Ти крутий чел. Ти крутий чел, конечно. Я зараз записую, в принципі. Не, ну, что-то, конечно. А. Ну, короче, слово, в принципе, я думаю, все нормально. Просто АФК. Ладно, кому це интересно, як я стою АФК? Вода! Давайте! Изи катка. Ну и для вас, как всегда, пройде одна секундочка. Кстати, друзья, хочете, я вам покажу забавну фішечку. Хопа. Хопа. І зараз, якщо всього має вийти. Я навмисно зроблю так. <laughs> А ви що думали? Я простий блогер. Так, це тепер, в принципі, можна виключити, я думаю. А, так не буде робити, на жаль. Мене вже заглючить трошки. Щоб вкачати все до фула, треба 42 прокачки. За уровень нам дають 2 прокачки. Тобто це в середньому треба пройти, виходить, десь 11 рівнів. Треба пройти 11 ночей, щоб качати все до фула. Ну так, нехило. А не, получается даже 12, тому що я ще це вкачав. Ну, в принципі, все поки що ізічно. Виключаємо fly mode. Я його так називаю. Ё-моё! Мої уші. Я не знаю, для вас це, мабуть, зараз не було чутно, але для мене це був просто сущий кошмар. Для мене це був просто сущий кошмар. Ну, в принципі, все. У мене тепер воно сохраняється. І вона тепер моя Golden Armia. Забавно тут, друзі, що я строю стіну, яку ж сам можу зруйнувати. Я не знаю, на що воно потрібно. Хопа! Уворот, уворот. Офигел. На. Уворот.
На, на. То я сейчас тут тупо своей головой. О, а, дядя, дядя, дядя. А, у мене отключені частина ХП. Ой, если що. Йой, той своїм віником махнув і тупо всіх. А чого я жду, я не понимаю. Вот так. Це забавна фішка, яку ви вряд ли знали. Чим більше ви уничтожаєте зомбаків, тим швидше настає день, оскільки рівень не має смислу. Це працює в офіційному, так що, в принципі, це частково даже не секрет. Ну ладно. Ну що ж, все, в принципі, зараз я виключу запись і включу десь, наверное, на 40-й волні, на 10-й, коли підуть хтось серйозний. Все. Ну, скоро вернусь. Так, це сьома ніч. Я включив камеру, щоб просто вам показати, як у мене в середньому зараз проходять раунди. Да, зараз я, звісно, записую відео. Це дуже так прикольненько. Ну, це в мене зараз в середньому так проходять раунди усі. Просто спавню цих челів. Нападаю і все. За мною не може успіти моя камера. Ну, в принципі, вони собі сражаються. У мене тут, ну, в мене, звісно, зразу. Знаєте, що я замітив? Дивіться, забавний глюк. Якщо ми включаємо режим безсмертя, тоді вони тупо получають квадрильярди хп, через що навіть в мене провисає, понимаєте, навіть в мене. А в мене мощне устройство. Ну, то ви бачите, там зараз глючить, ви бачите? Я зараз навіть включу ще раз. Ви бачите просто? У мене просто проглючує стільки частичок в секунду. Ну, ви бачите? Глюче, глюче, да. Ну, це, звісно, да. В принципі, зараз я виключу зйомку і вернусь до вас тоді, коли в мене вже буде десь, наверное, ну, 15 волна хоча б. Ну, для вас пройде секунда, для мене пройде довгих 20 минут. А може менше. Всем снова приветик, 15 волна, я планирую дойти до 50-й. Посмотреть, что хотя бы там происходит. Ай, меня, наверное, после этого ненавидит мой телефон. На, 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 на. Изи.
Велетенський бос по падших спецназів. Дуже багато здоров'я, стійкий до оглушення, стійкий до пострілів в голову. Как будто бы мне плевать, не? Не, изи, изи, просто тупо изи.
Attack.
Знаєте, в такі моменти навіть говорити нічого не хочеться, дуже скучно. А ще я не можу зрозуміти чому, але вони чомусь тупо, ну, тіряють дуже багато хп. Але при попитці їх відхилити, происходить оце. Я їх хілю, а вони... У мене телефон починає тупо лагати, все. А ти бачите, такі частички тупо? Це частички лаги бешені. На!
Defend. Attack.
Я хочу, щоб у мене менше висло, тому я зараз зроблю кое-який мув. Усі відправляйтеся до підземелля. Я тупо зараз врагам качну урон до такої степені, що вони буквально виноситимуть моїх челів з одної тички. У мене вопрос, що це було? Якби дуже странно, поки що я знімаю. Хоча відео є відео. Відправляйтесь у Фортрес, а цим я зараз качну урон. Щоб їх кільнули, бо вони вже надоїли. Давай, дай мені хоча б один удар, ну давай. Ну да, поки що, конечно, у мене. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Вони біля статуї саме головне вилазять ще й. А це проблематично. Я боюсь, щоб вони не снесли мені статую, бо це буде обидно. Мені треба, щоб вони хоча б він один виліз з-під. А. Видимо, урон в любом случае буде низький. Йоу, кудешку ми зараз приберу. Все. А тепер то, в принципі, можна стартити. Ну, типа, что там, все, файт. Изи. Я зараз буду отключать запись, включу на 50 волне. И что ж, друзья, всем привет! В очередной раз. Уже 30-я волна. Табличка выше, чем я, причем. Мої чели спокійно собі гасять їх. Жалко, що немає ускорення, типа X2, X3, время. Оце обидно, скажіть. Проте забавненько. Вон, да, я руки собі підняв і машу. Не знаю кому.
Чесно говоря, дуже скучно, ну, але що ж зробиш? От, в принципі, 30 волна кончилась. Ну, зараз я виключаю камеру і, в принципі, ну, включу вже десь на 50-й. Для вас пройде секунда, для мене, як завжди, пройде ще хвилин 15. И что ж, друзья, 39-я волна, если кто не верит. Вот доказательство. Табличка, которая выше меня. Чуть не два раза. I have neck. Блин, промазал. Я хочу красиво просто. I have. Ха! I have necromantory. А я не добив. Ні, добив. Чи не добив? Я не знаю, точно. I have necromantory. <laughs> А це зараз за люте мочило. Вони тупо зараз мої. Я як некромант призвав воїнів. I have necromantory. Тут просто з-під землі вилазить тисячі моїх некромантических зомбі. Все. Віднині до кінця віків ви мої раби. Слідуюча волна — це 40-ва. Я майже дійшов до свого, от, в принципі, желания. Я, в принципі, мечта скоро буде осуществлена. Ви побачите, що на 50-й волні, я теж побачу. Мій загальний рекорд на офіційній версії Stick War Legos без читів вообще. Це 41 волна, чи 41 волна, і на божевільному це у мене 21 теж. На-на-на-на-на-на-на-на-на. I have necromantory. Але дуже бісить те, що вони не можуть лишати їх з угла. Приходиться лично добивати. А для мене, як для некроманта, дуже неприятно. Що ж знаходиться на всеми ненависній 40-й волні? Наскільки я пам'ятаю, топ міра це 40 якась там волна чи 50. Зараз ми подивимося, що знаходиться в їхніх рівнях. Well, well, well. I have necromantory. Я призвав некроманта, який зараз тупо всіх їх переуничтожає. Давайте, как говорится, дядя. Я тут чисто стою, як приманка, знаєте. Воу.
От це щось дуже так бісить. I have necromantery. Але тих от великих зомбаків я з удара не сношу, бачите? Вони крайне живучі, їх треба добре уничтожати. Але потім з-під землі вилазить гігант сильний. На! I have necromantery. Наскільки я пам'ятаю, це вроді як з переводу на англійський, з переводу з англійського на український, це вроді як означає щось піднімаю падших воїнів, щось таке. Некроманти — це ті, хто піднімають падших воїнів. Я так само делаю. Тільки ж у мене тільки ж там я піднімаю падш. Він робить із падшого воїна воїна тіней. А я з падшого воїна тіней роблю мого падшого воїна тіней. <laughs> Де тут логіка? Победа! Залишилось 10 волн, в принципі, зараз я включаю запись і покажу вам уже тоді, коли в мене, в принципі, буде хоча б, ну не знаю, волна так, наверное, 49. Для вас пройде секунду, для мене пройде хвилин ще 15. И снова, снова здрасте. В принципе, друзья, я решил чуть-чуть пораньше включить видео, так, поскольку мне осталось до 40, до 50 волны чуть-чуточку. I have necromantery. В смысле, я промахнулся? Да алло. Хпа. Я некромант, короче, все. <laughs> Не, ну, от дуже обидно, що він цих здорових зомбаків зараз не вирубає. Це от странно. Просто сразу бы всіх на, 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 на. I have necromantery. I have necromantery. Ну ладно, в принципе, я себе построю таку фармилочку, в принципе, просто зажав кнопку атаки. І, в принципе, так вот і все дуже легко работает. Нажав кнопку атаки, і в мене, в принципі, все чітко. I have necro. Ні, просто вже армія така, що тут один повзущий? А, ні, це вже тільки що піднявся. Із падшого воїна нежиті до падшого воїна імперії. У мене вже 50 кубків усиления, в принципі, 48 волна. За мага играть невдобно, так що я буду дальше за Necromantery. Другий некромант. Не понял. А це що таке? Тут може бути тільки один некромант. І цей некромант я. На, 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 на. Ні, ну реально цих списоносців, я цих падших списоносців тупо не вирубаю вообще. Я по них стільки урону маю принести, щоб хоч трошки їх вирубити. Ну, дивіться. Я тупо контратакую по них, це тому що в мене КД нема. На, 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 Це у нас яка волна? 48. Мені кажется, не кожен зможе дойти до 50-ї волни. Hell Necromancy. Не знаю, мені чомусь дуже нравится цю фразу. Факт, я як некромант превращаю падших... А некромант превращає падших воїнів в людей. А я превращаю падших воїнів в нежити. Ну. Давай. Ах. Так, першого вирубили. Сейчас другого вырубать. Все. Победа! Аплодисменты! Аплодисменты в студию. Ладно, в принципе, еще чуть-чуть осталось. Даже не буду толком ничего. Даже не буду тянуть, не буду тянуть, як то кажуть. Не буду тянуть з цим, в принципі. Хоп. Так, беремо, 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 супремо. М? Ого. Перші зомбаки це сразу три спецоносці гіганта в ряд просто. Гениально. А, стоп. А один из них быстрее другого. Прикольненько вообще. I have necromancy. Знаєте, що саме забавне? Один зомбак тупо усіх уничтожає. Один. Я просто одного зомбака некромантического заспавнив. І він тупо всіх уничтожає. Зажжено. Защищаємо цей зомбак. Бачите, друзі, некромантам везе. Обидно лише те, друзі, що некроманти дуже слабі. Крім мене, конечно. Наприклад, що частково говориться, друзья, хочу розказати забавну фішку, яку вряд ли хто знав. Оцей от орнамент скелетів недавно добавили, його раніше не було. Я почти все время грав у цю ігру, і за все время його добавили буквально недавно. От сам скін скелетів вже дуже давно існує, а цю от штуку добавили совсем недавно. А це обидно. Я кожного обнову ждав, щоб добавили цю штуку, а добавили її тільки сейчас. Так, яка там у нас волна? Все. Фінальна. 50-та. Як ви думаєте, на 50 буде якийсь новий враг? Мені кажется, вряд ли. Тому що, ну, по факту, хто там ще може вийти? Раніше були, звісно, зомбаки деякі. Раніше були деякі, звісно, зомбаки. От вони реально виходили дуже пізно, такі гіганти, яких ми зараз можемо призвати. Оп, снесли.
Начинается волна із токсик зомбі, які, в принципі, і так нічого не можуть зробити, немощні. 50 волна. Кстати, 50 волна, якщо що, все. Це не фотомонтаж, не фотошоп, це ніч 50. Йой, а чого такий обстріл бешеный, алло? Я навіть більше одного зомбака робити не можу, тому що реально слишком вже багато. І це все, типа, все, все, типа. Може, це якийсь новий зомбак? Ні, ну. Ну. Типа, якби, ну я не те, щоб розчарований, але. Ну зараз просто йдуть одні токсики. І це токсик Д. Падший токсик. Все. Все? Це є ваша 50 волна, блін. Ви серйозно? Один призыватель і все. Ну, давайте 51 ще попробуємо, мало ли. Ну реально, а що таке? А що таке? Клан лучників. Ми тільки зараз дали цю ачівку причому, це прикол. А оце вже дуже навіть хардово, алло. Уход друзей, я. Ну ладно, 51 волну давайте ще проживемо, в принципі. А, стоп. Я поняв, її основна задача в тому, що нас відвлікають ці от бісящі чели, і до нас постепенно добирається гігант. Оце, походу, є смисл цієї волни, в тому, що тут є гігант, який добирається до нас. I have necromantery. Назад, дядя. О! Победа. Знаете что, друзья, планы резко поменялись, наверное. Хотя нет, шучу. До сотої волны я, пожалуй, тоже дойду, але вже на цьому відео. Пожалуй, на цьому буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Ой, кстати, друзья, раз уже кінець відео, хочу сказати. На це відео у мене пішло в середньому десь около півтора часа. Всем спасибо за просмотр, всем пока.